Ви слухаєте Громадське радіо, я ведуча Анастасія Багаліка, працюю для вас, і говоримо ми з тренеркою, експерткою зі стратегії розвитку брендів в YouTube та соцмережах Ольгою Тищук-Вольською. Це розмова про YouTube і вкладку «Популярне» в YouTube. Ольга розповідає про те, як в цій вкладці з'являється російський контент, який ми в Україні не хочемо там бачити. Розкажіть про те, що вам вдалося знайти і встановити.
Я спостерігаю за YouTube вже багато років і, звичайно, з повномасштабним вторгненням моя робота з YouTube більше стала тісною. І якщо там в двадцять другому — двадцять третьому році е, можна сміливо е, казати, що з'явився таку, знаєте, як нове дихання отримав саме український YouTube, все більше і більше авторів почало з'являтись в рекомендаціях, то з початком двадцять четвертого року я, на жаль, починаю спостерігати, як російський продукт, російські контент-мейкери поступово повертаються в рекомендаційні алгоритми і, зокрема, вкладка «Популярна». Тут відразу хочу зауважити, що це не обов'язково ті відео, які дивляться українці, це може сам і YouTube рекомендувати до перегляду українцям. На думку YouTube команди, цей контент може для них бути там цікавим і привабливим. І станом на минулий тиждень, ну, по суті, там за останні сім днів, із п'ятдесяти найпопулярніших відео, двадцять три відео російськомовні і створені російськими авторами, включно з пропагандистськими абсолютно відео, це як слово пацана, кадирівськими блогерами і тому, ну, і авторами, які відверто підтримують російське вторгнення в, в Україну, що не може не турбувати.
Ми часто звикли думати, що YouTube основ... в своїх пропозиціях він засновується на тому, що людина дивиться і що вона обирає. Це так чи не так?
В основі лежить саме цей принцип, це дійсно так, тобто чим більше дивляться, ставлять вподобайки, підписуються, тим більше він його буде рекомендувати. Проте є ще ось додатковий такий інструмент, це, назвемо його територіальний принцип, коли В налаштуваннях самого YouTube в тій чи іншій країні є вкладка, власне, «Популярне», і вона в першу чергу за територіальним принципом формується. До прикладу, ви, коли зайдете в польський YouTube, ви там не побачите російського відео, навіть якщо воно популярне. Зате, якщо ви зайдете в прибалтійські країни, то в них уже є російські відео. Я не впевнена, що вони їх дивляться, рівно так само, як я не впевнена, що дивляться цей продукт українці, тому що я там, проаналізувавши коментарі, проаналізувавши акаунти людей, які там пишуть, підписуються під цими каналами, я там не бачу українців. І смію припустити, що, мабуть, в налаштуваннях YouTube ми рахуємося як однією територіальною групою, тому що подібна ситуація є у нас, у, у Прибалтів і в Білорусі. Тоді як в грузинів грузинська абсолютно стрічка, в угорців, румунів, в них на сто відсотків контент або міжнародний англомовний там світових блогерів популярний, або їхня рідна мова. Тоді як у нас це виглядає ну, дуже, дуже дивно, це м'яко кажучи.
Тобто ще раз, ще раз зафіксуємо цей момент. Українцям в YouTube рекомендують російські відео, а що росіянам? Можливо, їм теж рекомендують українські відео своєю чергою?
Е, на жаль, ні. Якщо в двадцять другому році українські контент-мейкери, українські телеканали ще пробивалися в їхній простір, і дійсно в нас були відео, які заходили до них в рекомендації, то е, е, я не можу стверджувати напевно, але те, що ми бачимо по е, телеграм-каналам їхнім, що вони роблять, вони блокують наш контент, масово скаржаться на нього і таким чином викидають із рекомендацій, ну і відповідно від вкладки «Популярне». Ми аналогічно робимо та, таку ж історію проти їхнього контенту, і відверто пропагандистський контент все рідше і рідше у нас заходить. Тим не менше, як мені здається, що в двадцять четвертому році українці стали менше приділяти цьому увагу, а саме блокування на нашій території, саме скар-, скарги на той чи інший контент допомагають YouTube викидати цей пропагандистський контент з рекомендацій і не ставити його нам в популярне. Мабуть, ми стали тут менш активними.
А чи можна припустити, що росіяни просто знайшли якийсь механізм, щоб обманути алгоритми YouTube і таким чином просувати свої відео?
Е, все може бути, е, хоча, мені здається, тут варто е, порушувати питання, щоб на рівні Міністерства цифрової трансформації або на рівні Міністерства культури розпочати діалог з командою YouTube на те, щоб прояснити, чому в нас таке стало засилля російських проєктів і що можна з цим вдіяти. Тому що, по суті, ну, ми бачимо зовсім іншу картинку в інших країнах. І з однієї сторони, це може бути там помилка самого алгоритму, це не можна не виключати, з другого боку, це може бути системна робота якраз російської пропагандної машини.
А, а що це за відео, які трапляються у вкладки «Популярне»? Давайте трошки поговоримо про це.
Як, е, там практично ви зараз не побачите відео про війну, е, там дуже багато розважального, назвемо так, сегменту, тобто більш такого позитивного, який, на думку YouTube, менш травмує глядачів YouTube. Е, якщо ми е, там спробуємо сегментувати, то більшість це будуть серіали, фільми, музика і авторський блогерський контент, який створюють різні пранкери, блогери, тіктокери і розміщують його в себе. Найгірше в даній ситуації, що це не відображає загальної картини, проте є категорія людей, які зважають на цю вкладку, вони дивляться, вони орієнтуються, який контент, на думку YouTube, які формати, на думку YouTube, більш популярні, і вони створюють подібні продукти. Відповідно, навіть українські автори, контент-мейкери, коли вони там системно створюють гарний, якісний, нішовий проєкт і не бачать себе в цій вкладці популярно, вони демотивуються, перестають це робити, більше йдуть за ось цими трендами, і ми втрачаємо знову ось цю, цілий пласт, цілу нішу, тому що авторів українських у нас багато, і я їх чомусь не бачу тут.
Хоча вони справді якісний, цікавий, багатомільйонний перегляди отримують зі своїх продуктів, але не відображені в цих трендах.
От, до речі, я зайшла на свій YouTube, теж хочу дослідити вкладку «Популярне», і бачу, що у мене це не зовсім так. Можливо, ну, бачу відео з проекту «Вагітна шістнадцять», бачу різноманітні відео про спорт, хоча я подібного не дивлюсь, але не розумію. Ага, Моргенштерн тут з'явився, хоча я його не дивлюсь.
Дивіться, тут треба чітко для себе дві, дві історії якби від, розмежовувати. Раз в сорок вісім годин ця вкладка міняється, і вона міняється сукупно для всіх українців, тобто це не відображення ваших інтересів. Якщо зайти безпосередньо на вашу головну сторінку, то там більшою мірою будуть показуватись ті відео, які ви дивитесь.
Так.
Але якщо зайти в режимі інкогніто, тобто без історії перегляду, no name, так, то ви здивуєтесь, ми кілька разів тестували в різних браузерах, і там якраз з нульовою історією показується російський продукт по замовчуванню.
А, та, я от хотіла запитати вашу думку, наскільки такі речі впливають на людей, чи вони справді не розбираються, що і як дивитись на YouTube, і просто дивляться те, що їм пропонує алгоритм?
Е, так. сімдесят відсотків трафіку кожен канал отримує саме з рекомендацій. сімдесят – це найбільша е, ще відсоток, тобто те, що рекомендує алгоритм в різних частинах своїх розділів на головній сторінці з вкладки тренди з бокової панелі. Десь близько одного-двох відсотків це пошук і ще, можливо, там десять відсотків це трафік з каналів, на які автор безпосередньо підписується. Але зазвичай з підписок автори отримують там не більше десяти-п'ятнадцяти відсотків трафіку. Все інше – це рекомендації. І ми в такому замкненому колі, коли чим менше рекомендується україномовний продукт, тим менше він отримує переглядів, тим швидше це демотивує авторів створювати ці продукти, вони просто йдуть звідси або Ще гірше, вони починають русифікувати свій контент.
Водночас ми знаємо, що останні роки після повномасштабного вторгнення український YouTube розквіт. З'явилося дуже багато розквітнув, з'явилось дуже багато каналів, авторів контенту, і ті канали, які велися до повномасштабного вторгнення, вони багато хто зараз набрало дуже багато підписників, їхні відео набирають мільйони, а то і десятки мільйонів переглядів. Тобто люди все ж таки знають, що вони хочуть дивитися. Я роблю таке припущення.
Так, так. Е, але е, цих авторів, безумовно, стало більше, на порядок більше, ніж було до повномасштабного вторгнення. Проте є, наприклад, ніша історичних YouTube-каналів, українських кулінарів, поварів, українських тревел-блогерів. Навіть є категорія мілітарі, яка дуже активно розвивається, але ви не побачите їх ніде в рекомендаційних алгоритмах, або, ну, там, це не в такому масиві.
Масштабі?
Е, так, так, однозначно. І мене, наприклад, дуже сильно тригерить, чому пісня Моргенштерна є в вкладці популярна, тоді як українські виконавці щотижня випускають круті, якісні прем'єри, і ми їх там не бачимо.
А ви згадали, що це може бути пов'язане з тим, що от, ну, YouTube просто вважає нас одним регіоном для себе. Як з цим боротися?
Ну, єдиний вихід із цієї ситуації, я бачу, це комунікація на державному рівні е, з тим, щоб нас виключити із єдиного регіону і дати нам такий же статус, як отримали поляки, румуни, угорці. Тобто, щоб стрічка рекомендаційна у нас не була об'єднана, а максимально ізольована.
А як наші сусіди добилися цього статусу в YouTube?
Справа в тому, що історично склалось, що офіс YouTube на Східну Європу знаходився в Москві. І якщо там подивитись на дослідження, які були ще навіть до тринадцятого року, то YouTube завжди презентував нас як єдиний регіон, який він там називав або Східна Європа, або країни Ес ен де, і, по суті, він клав нас всіх в одну, якби, територію таку, і, і дивився на нас як на одну зону розвитку своєї платформи. З повномасштабним вторгненням ніхто не задумувався над тим, що, ну, це вже некоректно нас поєднувати і об'єднувати в один регіон І треба це розмежовувати активно.
Ну от якщо відкинути чутливість чи нечутливість YouTube як компанії до таких питань, як війна, етика, російське вторгнення, якщо просто дивитись на перегляди, YouTube не може не помічати, що українці йдуть дивитися українські відео останнім часом.
Я думаю, що він помічає, але ми для нього не є тим фінансовим, фінансово привабливим регіоном, тому що YouTube – це в першу чергу про гроші, і він дивиться, наскільки в нас потужний рекламний ринок, чи він може на цьому заробити. Це з однієї сторони, а з другої, ми бачимо зрушення в політиках YouTube, в моделях поведінки лише тоді, коли українці об'єднуються і заявляють про свою спільну позицію. Рівно так було в двадцять третьому році, коли інформаційні канали всього українського ринку об'єднались і написали спільне колективне звернення, тому що в якийсь період часу просто у всіх, всі випали із рекомендацій, впали там в три-чотири рази, ні в кого відео не потрапляли в рекомендації, і навіть більше росіяни е, зламали алгоритми таким чином, що у нас почали блокуватись прямі трансляції е, марафонів, всіх, не тільки єдиних новин, абсолютно всіх. Тобто ми бачили е, схожу е, ситуацію. І лише об'єднавши зусилля, залучивши Мінцифри і Мінкульт, ми отримали зворотню реакцію від YouTube, яка стабілізувала цей ринок і модель поведінки для українців. Тут я бачу таку ж історію, тобто тільки об'єднавшись спільно з депутатами, з, з ринком, з міністрами, ми зможемо донести свою позицію, і я думаю, що вони прислухаються до нас.
А ви от згадали, що під відео з рекомендацій російськими українці часто залишають обурені коментарі. Чи це щось може дати?
Якщо українці заходять на ці відео і натискають саме на кнопочку «Поскаржитись», там є різні, різні варіанти, чому даний контент неприйнятний. Тобто для нас важливо показувати, що це пропаганда, або це неприйнятний для нас контент, або він порушує права людей. Якщо кожен українець буде заходити, блокувати цей контент, то такі канали не будуть потрапляти в рекомендації або будуть блокуватися. Це те, що може зробити кожен із нас, але це треба робити регулярно.
А, тобто ви бачите, що вам в рекомендаціях випадають російські відео, заходите, скаржитесь, заходите, скаржитесь, рано чи пізно YouTube навчиться не пропонувати їх вам.
Е, так, е, а якщо переважаюча кількість українців е, на якісь відео на, або на канал е, системно і багато е, буде скаржитись, то такий канал взагалі буде заблокований на території України або навіть в самому YouTube. Рівно так, е, як це зробили з каналами е, Соловйова і е, пропагандистських російських телеканалів.
Це важливо, яку причину для скарги вибирати в списку причин, чи ні?
В цілому важливо говорити саме про те, що цей контент порушує права людини. Це найкраще буде історія. Але насправді це не є там ключовим фактором, що саме вибирати. То це вже такої різниці не грає.
А росіяни якось можуть протидіяти цим скаргам?
Вони періодично намагаються відновити ці канали на YouTube, проте це ну, у них не вдається. Єдине, що вони можуть робити, це створювати як це, клонів певних. Так? От, наприклад, є у нас блогери, які під слідством ес бе у, відкриті колаборант, і Шарія заблоковано на Так, Шарія заблоковано на території України, але він доступний в усьому світі.
Та, ви маєте на увазі Шарія, <laughs> я так і зрозуміла.
Проте ну, російські ФСБшники не зупинились на цьому і знайшли інших зрадниць журналісток, від чого, від чийого імені відкрили канали на території України і ведуть відверту контрпропаганду. І, на жаль, от під такими відео укр... українців багато. І там є, ну, не зовсім, скажімо так, для нас привабливі коментарі, і я бачу, що, звичайно, більшість переглядів накручені, проте є певний відсоток українців, які пишуть українською мовою, і у них зовсім інші погляди, ніж в незалежних українців, які бажають бути незалежними.
З Ольгою Тищук-Вольською, тренеркою, експерткою зі стратегії розвитку брендів в YouTube та соцмережах, аналізували YouTube тренди і аналізували те, як в цих трендах в YouTube в Україні з'являється російський контент, що з цим можна робити.